Десятки рівнян на колінах зустріли двох захисників, які повернулися до рідного міста на щиті. У боях з російськими окупантами на Запорізькому напрямку загинули тридцятишестирічний старший лейтенант Андрій Костюкевич та п'ятдесятип'ятирічний головний сержант Ігор Кудрін. Життя бійців обірвалися у серпні минулого року, але лише нещодавно їхні тіла вдалося ідентифікувати, і рідні змогли гідно провести героїв в останню дорогу.
Сьогоднішній день скорботний не тільки для нашого рідного міста, а для всієї України скорботний день. Тому що по всій Україні дійсно ховають найдостойніших. І ми маємо цінити їхній подвиг. Вони не понехтували, а виконали свій святий християнський обов'язок.
Андрій Костюкевич народився у селі Залужжя на Дубровиччині. Коли хлопчику було два роки, родина переїхала в Рівне. Інженер-гідротехнік за освітою вперше взяв до рук зброю у дві тисячі чотирнадцятому, захищав країну у зоні АТО. А з початком Великої війни знову відправився на передову. Друзі та знайомі родини героя тепло відгукуються про Андрія.
Андрій Антоніна Анатоліївни завжди був дуже світлий, дуже теплий, завжди усміхався. Він був щирий, відкритий душою. Мама тішилася тим сином. Я пам'ятаю, як ми одного разу зустріли його в місті. Він дійсно любив наше місто, він дійсно любив Україну.
Ігор Кудрін народився на Хмельниччині, але згодом теж разом з родиною переїхав до Рівного. Чоловік вів активний спосіб життя, захоплювався спортом та туризмом. На початку повномасштабної війни приєднався до лав тероборони, а згодом Нацгвардії. Донька бійця, родина та друзі сумують через втрату близької людини. У Ігоря було багато планів на життя, які завадила здійснити війна.
Жалітися ми будемо після перемоги. Сьогодні нам треба бути сильними, стійкими і мати добру пам'ять.
Андрія Костюкевича поховали на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному, а тіло Ігоря Кудріна спочиватиме у селі Ставки біля обласного центру. Вічна та світла пам'ять українським захисникам. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.